Вас вітає компанія «Prostoauto». Сьогодні хочемо вам продемонструвати ось такого красення від Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомий рік з двигуном один і шість ем пі ай. Увага, встановлений газ. Автомобіль дві тисячі сьомого року та з оригінальним пробігом двісті сімнадцять тисяч. Автомобіль повністю в ідеальному стані. На автомобілі встановлені ось такі титанові диски, дуже круто виглядають, придають виду автомобіля. Автомобіль в чорному кольорі, дуже круто виглядає, ефективно. Автомобілі всередині встановлені чотири стеклопідйомника, електродзеркала з підігрівом, руль повністю в ідеальному стані, двохзонний клімат-контроль, ка пе пе, п'ятиступка, надійна механіка. Тоді тут встановлена магнітола з Bluetooth. Автомобіль повністю в ідеальному стані після хімчистки та готовий до продажу.
Buki, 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 buki. Buki, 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 buki.